І не треба нести мені квітку надії.
Під червону руту у шкільному коридорі Іллінецького ліцею номер два під час перерви учні плетуть маскувальну сітку. Учениця Анна Рибачок каже, так легше тримати ритм і робота просувається швидше.
Веселіше, ця атмосфера більш краща. Ми в цілому дуже любимо співати, в нас є свій ансамбль. Ми розуміємо те, що нашим хлопцям там дуже важко. Вони, їм також треба якась підтримка від нас, від наших дітей, від учнів всіх ліцеїв, не тільки нашого.
Олексій Шимко не співає, але до плетіння долучається щодня. Каже, це його особистий внесок у підтримку армії.
Увесь вільний час, тільки я знаходжу якийсь момент, перерву чи що, я одразу йду плести сітку, щоб допомогти нашим воїнам.
Вчителька Світлана Лукашенко, яка координує процес, говорить, сітки плетуть за запитом військових. На харківському напрямку вже випав сніг, тож зараз маскувальні сітки виготовляють із білої тканини. Окремо військові просять сітки для болотяних ділянок фронту.
Ми минулого року ну, задались таким підрахунком, сплели тисяча триста квадратних метрів сіток. Ми замовляємо основу три на дев'ять, вона зручна для плетіння. Якщо потрібна велика, ми зв'язуємо збоку, потім уже дві сплетених сітки. Хоча було замовлення і на сітки дев'ять на чотирнадцять, ну, ми таку основу замовляли і плели на велику техніку.
З настанням холодів зросли запити від захисників і на окопні свічки, говорить вчителька Ірина Ложкіна.
У нас є такий випадок, що приїхав військовий і подякував. Завдяки свічці він протримався на передовій близько двох неділь. До нього не могли добратися, а в бліндажі були окопні свічки. Він на них грів їжу і грівся сам. Того ж це мотивація така вийшла, краще нема куди. І плюс зараз, в даний момент, нас дуже просять наші учні, нас дуже багато учнів воює.
Окопні свічки виготовляють на уроках трудового навчання, каже учень Дмитро Бічушка. За урок вдається зробити два ящики.
Горить така свічка шість часов, заливається воском, крутиться картон і вставляється в фітіль.
Окопні свічки передадуть на запорізький напрямок. Разом із ними в посилки вкладуть і малюнки, каже ліцеїстка Софія Морозова.
Це волонтер, який допомагає тваринам, які залишилися на окупованій території.
Кожен малюнок має свій сенс. Хтось зображає янголів-охоронців, хтось птахів, прапор. Листівку для тата розфарбовує Максим Обуховський.
Я його хочу, ну, піддержати. Це йому напоминає у нас І то, що ми про нього не забуваємо, а хочемо, щоб він, ну, щоб закінчилась війна.
Окрім малюнків, учні виготовляють і обереги для військових. Поліна Павленко шиє янгола з крилами. Це, каже, захист і талісман. Її батько теж боронить країну на фронті, тож оберіг зробила і для нього.
Ми коли збираємо посилки, ми вкладаємо туди як всі необхідні речі, і також додаємо такі як маленькі сюрпризи для хлопців, які для них є дуже приємними. Вони завжди нам дякують за це, пишуть, типу, що їм дуже приємно. Ну, це прикольно. <laughs> Крила – це як янголи, адже ну, хлопці – це як наші янголи-обереги для всіх, для кожного.
Дякуємо всім дітям, які приєдналися до цього за смаколики. От. І ну, гадаю, що скоро вже буде мир і закінчиться війна.
Все буде Україна!
Армії у школі допомагають ще з часів АТО, каже директорка Людмила Виноградова. З початком повномасштабного вторгнення Р Ф масштаби зросли.
Ми намагаємося якомога частіше допомагати їм. От проводимо різноманітні акції, зокрема, донат замість квітів. Виручені кошти ми відправляємо або на закупівлю обладнання, або транспорту, або ж останнім часом ми закуповували, закуповували дрони. Ми провели таку акцію російську літературу на макулатуру. І за виручені кошти також допомагаємо хлопцям. Кожних два тижні волонтерська спілка відправляє посилки на передові позиції.
Руслана Кондратюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.